Ще вчора Анна Поліщук святкувала випускний, а сьогодні о 10-й прийшла до університету. Тут, у Черкаському технологічному, абітурієнтам допомагають з реєстрацією електронних кабінетів.
Вводите електронну пошту, пароль бажано, щоб був, ну, тобто, щоб ви його знали, не забули.
Створити кабінет можна і вдома, але тут спокійніше, говорить абітурієнтка.
Насправді не так і складно, наскільки я так представляла. Там тільки сертифікат ЗНО, там атестат, свідоцтво.
Поки Анна вводить останні дані, поруч чекає мама. Каже, під наглядом консультантів донька не наробить помилок. Хоча, додає, після зовнішнього незалежного оцінювання нічого не страшно.
Дитина здала, ми довольні результатами. Все буде добре.
Система працює без перебоїв, тому проблем із завантаженням документів немає, каже консультантка Тетяна Дернова. Але деякі студенти їх забувають вдома.
Потрібно, щоб були скан-копії, і вони потрібно їх зберегти в JPEG форматі. Це дуже важливо. Також фотографія повинна бути не перевищувати 1 мегабайту.
Такий електронний кабінет цьогоріч знадобиться усім вступникам, тож з реєстрацією краще не зволікати, говорить відповідальний секретар приймальної комісії Сергій Мельниченко.
Поки система не завантажена, вона більш стабільно працює і можна легко створювати, не чекати відповіді від сервера, поки відбудеться обробка його документів.
А от абітурієнтка Маріана Обоженко з реєстрації кабінету вирішила зачекати. Каже, в попередні роки система була перевантажена саме в перші дні, тому зробить це за тиждень. А якщо самій не вдасться, завжди допоможуть у школі.
Нас збирали, у нас були консультації, нам розповідали, як краще подаватись. Це рідні стіни, я тут 11 років навчалася, я нікуди не переходила. Думаю, буде трошки легше.
Реєструвати кабінети можна до 30 липня, але якщо абітурієнт хоче вступити на бюджет, має зробити це до 14 липня. Саме тоді в системі з'явиться опція подання документів до навчальних закладів, говорить секретар Сергій Мельниченко.
У нас зараз 41 спеціальність і 20 із них – це спеціальності особливої підтримки. Це технічні спеціальності, фахівців яких особливо потребує держава.
Консультують вступників і в Черкаському національному університеті. Тут очікують, що найпопулярнішими будуть такі спеціальності, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Олександр Сокуренко.
Це право, це IT-спеціальності, які набувають широкого такого резонансу. Також це спеціальності філологія, англійська, німецька мова.
Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.